Слава Богу! З вами Богдан Гавриляк. Сьогодні ми поговоримо за тариф на електроенергію і про справи Міндіча. Якщо тариф на електроенергію зараз мав складати чотири гривні тридцять дві копійки, то має зараз бути понижений до двох гривень шістдесят чотири копійки. Якщо ми знаємо, що Міндіч поїхав за наш рахунок на відпочинок в теплі країни на П М Ж до кінця життя і більше не повернеться, бо немає громадянства України. Його позбавили громадянства України. А ми знаємо, що більше не впустимо Україну, бо корупціонерів нема що пускати, але тільки будемо вимагати його Ізраїлю. Ну, тепер по електроенергії. Потрібно скасувати той тариф Міндіча на електроенергію з чотири гривні тридцять дві копійки і повернути до безкорупційного до двох гривень шістдесят чотири гривні. Нам більше не потрібно годувати Міндіча і його компанію. Він вже наївся десять на десять, двадцять поколінь наперед, на нащадки. І так що нам не потрібно зараз нових корупціонерів годувати. Нам вже колись сказали, що є певні термінові фактори, які не дозволять тримати тариф дві гривні шістдесят чотири копійки. І треба терміново рятувати ситуацію і вводити чотири гривні тридцять дві копійки. І ми тепер знаємо, що тією ситуацією був Міндіч. Міндіча нема. Компанія зараз під слідством. Так що тариф потрібно зменшувати до, до безкорупційного. Тобто фактор, який підвищив собівартість атомної кіловат-години, вже не присутній і корупції більше немає, за словами влади, і корупцію будуть боротися, і з корупціонерами теж. Так що тут ситуація має бути змі-, зменшена тариф, і в Україні має бути так, як корупціонер вже не буде в Україні. Так що створений новий офіс, я думаю, що буде наглядова рада створена, призначена, і нове керівництво Енергоатому, і по енергетиці буде новий міністр. Тих має, того міністра, і колишнього міністра, і теперішнього міністра мають бути звільнені. Я думаю, що і мають притягнути бути до відповідальності за корупційні діяння. Так що тариф має повернутися до некорупційного, до двох гривень шістдесят чотири копійки. З вами був Богдан Гавриляк. Підписуйтесь, разом ми сила і до перемоги, і миру Україні. До зустрічі. Дякую за увагу.